Козацька педагогіка. Козацька педагогіка – це система виховання українців, що ґрунтується на історичному досвіді козацтва, яка мала на меті формування національної свідомості, вірності батьківщині, а також розвиток моральних, духовних та фізичних якостей. Вона включає сімейне та громадське виховання, готуючи молодь до захисту своєї землі, зокрема через патріотизм, героїзм, мужність, витривалість та прагнення до самовдосконалення. Ключові аспекти: національна свідомість, формування синівської вірності рідній землі, незалежній Україні, прагнення захищати її, а також відстоювати мову та культуру, морально-етичні цінності, виховання таких якостей, як мужність, честь, героїзм, вірність, милосердя та повага до старших, самостійність і самореалізація, виховання волелюбної та творчої особистості, яка здатна до самоосвіти, самовдосконалення та самокорекції. Приклади козацької педагогіки. Ступені козацького виховання: дошкільне формування високого статусу батьків, культу роду та народу в сім'ї, шкільне систематичне, фізичне, психологічне, моральне, естетичне і трудове загартовування, підвищене виховування у вищих козацьких школах, де передавалися знання, традиції та досвід. Цікаві факти. Система джурства навчала молодь через особистий приклад досвідчених козаків, існував конкурс неписемної грамоти, який включав уміння перемагати не тільки силою, а й винахідливістю, а кошовий отаман відповідав за забезпечення шкіл. Висновки. Отже, козацька педагогіка – це багатогранна система виховання, яка формувала особистість, орієнтовану на патріотизм, захист вітчизни та високі моральні якості. Її унікальність полягає у поєднанні вольових якостей з духовністю та честю. Вона мала системний характер з етапами від родинного до вищої освіти. Ця педагогіка ефективна для формування сучасної творчої особистості через національні цінності. Дякую за увагу.